Давай. Батюшка, слава Богу.
Е, Вероніка?
Да. Батюшка, слава Богу.
Е, Ангеліна?
Батюшка, слава Богу.
Е, Ще раз.
Батюшка, слава Богу.
Е, Ксенія?
Да. Батюшка, слава Богу.
Е, Ще раз.
Батюшка, слава Богу.
Е, Каріна?
Ні. До кого дзвонять?
Ого. Е, Софія.
Да.
Колодежна.
Батюшка, слава Богу.
Е, Ще раз.
Батюшка, слава Богу.
Каріна?
Ні.
<laughs> Добре, давай поки назад, хай щось інше хтось іде. Просто я, може. То, мабуть, Катя була, да?
Да.
Батюшка, слава Богу.
Софія.
Да.
Зразу.
Давай. Батюшка, слава Богу.
Соломія. <laughs>
Батюшка, слава Богу.
Олена, це ти.
Батюшка, слава Богу.
Христина.
Батюшка, слава Богу.
Е, Софія.
Ні.
А, це е, Каріна. Ще раз.
Батюшка, слава Богу.
А, е, Марина.
Батюшка, слава Богу.
Е, Ще раз.
Батюшка, слава Богу.
Софія.
Карина, то що
Батюшка, слава Богу.
Це Каріна, мабуть. Зразу було.
Ти ж казали, туди не ходить, Каріна. Батюшка, слава Богу.
Ще раз.
Батюшка, слава Богу.
Це Христина.
Ні.
Ні?
Ти вже була.
Так. Це що, хтось з хлопців чи що?
Да.